Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо рядову неділю, а також нинішній день, так як це буде вівторок, 2 числа, 2 серпня, але переносимо на неділю той гарний праздник, свято, в честь великого пророка Ілії, старозавітнього, мужнього, такого потужного пророка. Ми святкуємо не день його кончини, бо всіх святих ми святкуємо день їхньої смерті, день, коли вони переступили поріг не тільки вічності, але через свої заслуги вони переступили поріг неба. Це і так важливо не тільки переступити поріг вічності, який переступлять всі люди без винятку, але переступити поріг неба, для того треба трохи праці на тій долині сліз. Ілія, як ми дітям ставимо питання, та й не всі дорослі знають такі філософічні питання, хто в Старому Завіті не народився, а помер. І діти ламають собі голову, як то можна не народитися, а померти. І думають, думають, і хтось знає, хтось не знає, але доходимо до відповіді, що це Адам і Єва. Бо Адам і Єва не народилися, їх сотворив Господь Бог. Але є також інше питання, хто в Старому Завіті народився, але не помер по нинішній день. Ясно, що це є святий пророк Ілія. І ми не святкуємо день його смерті, бо він не помер. Але в нинішній день, а точніше 2 серпня, але святкуємо сьогодні, згадуємо, святий пророк Ілія був взятий на колісниці до неба. І прийде час, дорогі мої, Ілія знову прийде на ту долину сліз. Бо святий пророк Ілія це має бути так, як Іван Хреститель є предтеча, який готує і готував дорогу для Ісуса Христа під час Його першого приходу на землю, а моцно готував ту дорогу. Картав людей, казав: покайтеся, наверніться, Богу треба ваше щире розкаяне серце. Все, що є криве, вирівняйте, все, що є холодне, загрійте, щоб Бог Ісус прийшов до вашого серця. І поплатився за це своїм життям.
А другий, хто прийде перед другим пришестям Ісуса. Бо буде ще одне пришестя. Вже не пришестя милосердя, вже не пришестя, коли Христос буде всіх грішників тягнути до себе. Але це буде пришестя великої Божої справедливості. І також мусить бути людина, яка буде готувати ту дорогу до того другого приходу Спасителя. І, власне, каже Боже Слово, що це буде пророк Ілія. Він знову зійде на землю. Він знову буде ходити по наших містах і селах. І як каже пророцтво, що Ісус Христос, Він все приведе до ладу. Як прийде Ілля, то все приведе до ладу. Тобто в світі буде страшний безлад, в світі буде страшне беззаконня, в світі будуть страшні злочини. І святий пророк Ілля, дорогі мої, він прийде, щоб приготувати пришестя для Ісуса Христа. І що багато таких будуть, які його послухають? Певно, що ні. Радше буде бушувати у світі Антихрист, де множество людей підуть за ним. І як каже Євангелія, страшні часи настануть, і якби не було вкорочено тих днів, не спаслася би жодна людина. Але ради вибраних, може ради вас, тої горстки, які ходите до церкви, це є горстка. Більшості християн це є погане, саме натуральні. І може ради тої горстки людей, які ще моляться вервицю, простих людей, які ще йдуть на службу Божу, які є насмішкою навіть своїх домашніх дітей, бо діти сучасні сьогодні це не є діти Божі. Якби прийшов Ілія, що би він сказав до них? Але він картав, він нікого не жалів. Навіть то, що ви знаєте ту історію за божків Ваала, тому що Езавель та поганка цариця разом з своїм царем, це хоч вони були ізраїльського роду, він був той цар, так, але що? Але поклонявся Ваалу. А то був той божок, якому приносили батьки власних своїх дітей. То було ненажерний Бог, божище, ідол. Навіть, знаєте, того, що ви любите носити, я тут, в принципі, так не замічаю, але дівчата симпатичні і так далі, то, що ви, ну, там ще на корову, на коня ще чіпите якусь там червону ленту, що вашого коня ніхто не врік, знаєте, і так далі. І то ще таке. Але я бачу, як ви носите ті червоні ленточки на руках, дітям своїм даєте, яких родите. Ви знаєте, що це воно походить з тих часів пророка Ваала.
Це вибиралися для тих жерців, для тих пророків, яких було 450, вибиралися найгарніші, найвродливіші дівчата в цілому народі. Якщо якась підходила, ніхто не церемонився. Ти підходиш, ленту червону на руку, і ти вже належиш, ти вже не можеш заміж вийти. Ти вже належиш до Бога Ваала, до його пророка. І тому це є ідолопоклонство, це є тяжкий гріх, такі речі хрестик надіньте, а не ті всякі дурниці, які вішаєте нараз на свої діти і на свою худобу, на своє господарство і тому подібне. Для чого ми посвячуємо зілля? Для чого ви приносите на зелені свята, на Боже тіло? Священник читає: і з купкою жменою того зілля нехай зійде благословення на ваші господарства. З купкою жменою того зілля нехай Господь відганяє всякі ворожі сили, сатанинські підступи. То приносите посвячувати червоні ленточки, я знаю, тільки я не знаю тої молитви до того посвячення. І тому, дорогі мої, це є тих часів. І ви знаєте, що пророк настільки був жорстокий з тими, він не церемонився. Він, коли Бог зійшов, там ті танцювали, він сміявся, глузував з них, каже, голосніше співайте, бо ваш Бог спить. А коли помолився Ілія, вогонь з неба зійшов і пожер його жертву. І він сказав, щоб жоден пророк не лишився живий. І всі були вбиті. Всі ті, які сіяли то безвір'я, ото беззаконня. І тому, дорогі мої, як прийде Ілля, він мусить тут на землі зробити порядок. Бо так багато є того безладу. Колись Ілля сміявся із тих поганських пророків, а сьогодні скільки сміяться з Христової віри, з нашої молитви, з нашого того, що ми клякаємо, сповідаємося, що ми клякаємо перед тим хлібом, який є Пресвятою Євхаристією. Скільки таких є сьогодні, які глузують з Христової святої віри. І тому святий Ілля прийде, і направду всяке беззаконня буде знищене, і написано, що буде вбитий. Бо люди не потерплять тої правди і тої істини. Сьогодні ми також можемо навчитися, бо це його дуже гарне життя, раджу всім почитати його життя. Надзвичайний був пророк. Ви знаєте, мужній, відважний, єдиний в народі, який вірив в правдивого Бога. Єдиний. Навіть не було їх двоє, але був один. Який міг би теж нарікати: Боже, чому я так терплю, чому я так маю страждати, чому я маю втікати, чому я маю ховатися по горах? Ні. Все приймав, що Бог посилав для нього. І ось одного разу, коли був голод, 3 роки 6 місяців, 3,5 року, страшний голод, ми нині слухали, страшний голод лютував у тому краю.
То власні діти їли. То не було навіть не то, що в нас люди хоч в часи голоду якийсь хабас варили, якісь там з кропиви, щось там, якийсь навар, щоб задурити шлунок. А там пустиня, там ніц, пісок. І ви знаєте, і Бог посилає його до вдовиці Сарепти, і приходить пророк, сів собі гонорово, такий поважний дядько старшого віку, і каже до тої жінки: принеси мені келих води. А вона йому каже: добре. І поки пішла та вдова, яка мала сина, по келих води, він ще їй вдогонку сказав: і коржик мені спечи. Та нічого собі, страшний голод, я маю сина, є в мене жменька муки, є в мене 20 грам олії, а то ще старий вимагає їдзення. Ти вже і так життя своє прожив. А вона каже: прошу, прошу, прошу Божого чоловіка, Бог знає, що маю жменьку, жменьку тої муки, і спечу коржик, з'їм я, і з'їсть мій син, і після того помремо, бо вже більше нічого не маємо. А він каже: ні, спечи мені. І наскільки жінка була чесна, могла сказати: я не маю муки. Ну, для нас брехнути, що гикнути, для нас в будь-якій ситуації треба, не треба, брешемо на кожному кроці. Вчені американські дослідили, що людина на годину бреше 20 разів. О, який в тебе гарний плащ! Раз. Як ти гарно виглядаєш! Два. Я не буду перечисляти. Вчені дослідили, що 20 разів на годину людина бреше. А наскільки була чесна жінка, каже: маю, маю, щось маю. І він каже: принеси, спечи і дай мені. І вона останнє спекла, останнє. Принесла йому на тій мисочці. І думали, що пророк це з нею поділить. А він я взяв, з'їв, ще засмакував собі водичкою, запив і не поділився з нею. Останнє віддала. Не передостаннє, а останнє. А він після того каже до неї, повитирав собі свою бороду і каже: жінко, від нинішнього дня, поки буде голод, жбанок в твоїй олії не висохне, і горстка твоєї муки, де ти тримаєш муку, ніколи не спорожніє. І поки був голод в Ізраїлі, люди гинули пачками, тисячами, а жінка кожен ранок, кожен обід і кожен вечір мала свіжий хліб. Зранку приходить, вибрала муку, в обід приходить мука, повний глечик, і олії, і муки.
Дорогі мої брати і сестри, віддала останнє для Божого пророка. І як Бог розмножив, що ані вона, ані її син не голодали і не померли голодною смертю. Це такий гарний, чудовий приклад нинішній праздник, свято для кожного із нас. Ми ніколи Богові останнього не віддаємо. Ми ніколи Богу перед останнього не віддаємо. Ми Богу жаліємо час. Час. Маємо, особливо ви, молоді, сидите в інтернетах, переглядаєте, хто в яких лахмоттях вдітий, хто де відпочиває, пхаєте носа в чуже життя, осуждаєте то все, на все нанімаєте час, ігри бавите, сидите, шпуляте в тому телефоні, що мале, що старе, то саме. А питаю сповіді, молися веруються, та деколи деколи, 15 хвилин, скільки ти Богу віддаєш останнє? Чи ти Богу віддаєш останнє? А навіть якщо би прийшлося віддати Богові останнє і сказати, знаєте що, я ліпше ляжу голодний спати, але я помолюся. Я ліпше швидше ляжу спати, але я відпочину, щоб зранку міг іти до праці чи на навчання, а не сидіти, ви молоді перегинаєте палку, ви з того ніхто не сповідається. Я впевнений, що ніхто вас не лягає скорше спати, ніж 12 година. А то і буває друга, і третя, зранку стаєте, баньки під очима, і на навчання йдете, там спите. Що то за життя, що то за круціверцю тому всьому? І то є страшна пересада, дорогі мої. І тому віддавайте Богові. Не жалійте Богу часу. Ставайте в неділю не на якусь каторгу, на ту службу Божу, але віддайте Богу хоч те, що є Боже, я вже не кажу серед тижня, хоч в неділю з радістю йдіть на службу Божу. Хоч в неділю Богові віддайте жменьку того свого часу, каплю того свого часу. А повірте мені, Бог вам так помножить в житті, що вам буде клуні мало, стайня мало, стодоли, хати, щоб це все, що Бог дає, помістити. І тому, дорогий сьогоднішній день, хай святий пророк Ілля молиться за нас. Нехай той, який на колісниці був взятий до неба, нехай благословить нас. Нехай той, який вірив в правдивого Бога, зробить так, щоб не загасла наша віра у того правдивого істинного Бога. І завжди, дорогі мої, молімося до святого Ілії, щоб він зберіг віру в нас і нашому народі. Святий Іліє, молися за нами. Амінь.